Раміна Ексхакзай, відома інтерв'юерка, учасниця одного з проєктів «Холостяк», колишня Віталія Козловського, заявила, що вона не буде брати участь у проєкті «Холостячка». Хоча вона на цю роль якраз дуже сильно підходить. Зараз вона холостячка. В своєму інстаграмі Раміна повідомила, що вона вважає, що такі шоу зараз не на часі, що вона буде нецікавою холостячкою, тому що їй вистачає всього лиш півгодини, щоб розібратися в людині, і її вистачить всього лиш на 2 серії. А як ви вважаєте, на часі такі шоу чи ні? Тому що зйомки холостячки будуть, іде активна підготовка, але організатори вважають, що зйомки відбудуться після перемоги. Особисто моя думка така, що такі шоу потрібні, тому що життя триває і, як сказано у відомій пісні, завтра може не настати. Нам не треба чогось чекати, нам треба жити тут і зараз. А ваша яка думка? Напишіть у коментарях.